Всім привіт! Хочу вам показати, як я зробив ось таку анімацію відео. Це буде такий коротенький урок, тому що ця анімація робиться дуже просто. Ми, якщо, наприклад, зараз я в програмі CapCut роблю, в інших програмах схожий принцип. Нажимаю текст знизу, бачите, тут є у нас чотири рядка тексту, які я додавав. От, і якщо дивитися, от перший, перший рядок у нас фраза «Як зробити». Нажав я на цей рядок, на текст, і у нас внизу є анімації. Нажимаю на меню анімацій, і тут в нас є любі анімації, можемо обирати, яка нам до смаку. От, наприклад, нижній рядок, так само анімації. І ось люба анімація додається. Ось так додавати анімацію в тексті.